Побували у школі. Мене вразила школа і своїм колективом, можу вам сказати, дуже гарні вчителі, гарний директор, який піклується. Мені імпонує те, що разом і місцевий бюджет, і районний бюджет долучаються для організації і укріплення матеріально-технічної бази і ремонтів. Обласний бюджет також долучається до об'єктів соціально-економічного розвитку і буде продовжувати це робити.
На сьогоднішній день зроблено дуже багато. Сьогодні вже більше шести мільйонів пройшло щодо бюджетних коштів. Це заміна повністю енергозберігаючих вікон, це повністю відремонтована покрівля більше двох тисяч квадратних метрів, замінені частково водогон, далі відремонтовані капітально два шкільних автобуси. Це сьогодні у нас заміна в варочному цехі у шкільній їдальні самого обладнання. У нас зроблено капітальний ремонт спортивної зали, це теж мільйон чотириста тридцять тисяч. На сьогоднішній день планується актова зала щодо капітального ремонту.
В Дергачах люди попросили е, парк відпочинку, якого ніколи не було. І ми за школою номер три будемо робити цей парк. Е, Розбудували вже, маємо проєкт, вже закладено фінансування, і вам буде куди возити діток для того, щоб в нормальних умовах, в гарному парку, у вашому районному центрі перебувати і відпочивати. Ми по Харківській області розбудовуємо спортивну інфраструктуру. Більше ніж сімдесят майданчиків зі штучним покриттям було створено за два е, останні роки в Харківській області. Будуємо фізкультурні комплекси, які вже будуються у Дергачах, у місті Дергачі, якого ніколи у вас не було, а тепер в районі буде.
У нас була проблема дуже велика по, по будівництву очисних споруд. В цьому році нам виділили чотири мільйони з обласного бюджету.
Так.
Велике вам спасибі. Я думаю, що ми швиденько його проведемо, зробимо, і наші мешканці залишаться довольними.
Ми знаємо цю вашу проблему, і дійсно до нас е, доходили пропозиції і прохання людей. Ми виділили фінансування, зробили все від нас можливе. Тепер е, справа за будівельниками. Тож е, та проблема, яка у вас накопичувалася, вона вже вирішена.
Юлію Олександрівну я знаю вже давно. Я скажу так, що людина дуже активна і дуже якась перспективна, тому що сьогодні не за просто так відзначають, що вона кращий губернатор України, тому що вона є повсюди. Ми її бачимо завжди як і депутати, як і мешканці, як, ну, скажімо, громадяни, які є в Харківській області.